Добрий вечір. У мене сьогодні пізня вечеря. І саме із-за цього блюда. Чоловік спробував, сказав, дуже смачно. Як готувалося це блюдо? Приготування дуже складне. Особливо, коли ти на дієті, то можна просто вмерти від бажання з'їсти його раніше, ніж воно в духовці дозріє. Зразу на трьох комфорках варилась картопля, рис і кришився, піджарювався кабачок. Покришила кабачок на кубики, налила олії трошки в сковороду, обмакнула або просто перетрусила ці кубики невеликих розмірів в муці, добавила солі і трошки їх піджарила. Одночасно вариться картопля, вариться рис, жариться кабачок. Далі все це зібрала, почекала, поки остине, добавила яйце і багато різноманітних спецій. Зверху, вже коли майже було готове, покришила сир, і він наполовину розплавився, там і петрушка. Коли замішувала картоплю, рис, кабачок, добавила сирої цибулі, моркви, яйце, все це сіль і все це добряче перемішала, щоб у мене вийшло таке смачне блюдо. Я б назвала це запіканкою. Так, їсти буду дуже мало. Собі беру малесенький шматочок, воно розсипається, воно не буде таким цілим, як тісто, тому взяти його не так просто. Ось такий шматочок. Грам 100 тут буде. І запиватиму чаєм. Без цукру, без підсолодувачів. Відчувається перець та різні спеції. Так і повинно бути. Зачекаю, коли воно трошки остигне, стане не таким гарячим буде, щоб можна було запивати чаєм, бо перчик відчувається. І тоді їстиму.
Златослава до останньої хвилинки цього дня. Вечерю теж проводить зі мною. Моя підтримка разом зі мною. Але сьогодні вона вже піде, бо завтра приїде інша красуня. Хай вам добре смакує, основне спокійної, тихої ночі. Хай у вас все буде добре. На добраніч.